В одному із минулих відео я говорив про те, як вивчити будь-яку іноземну мову. Тому, якщо ви його не бачили, то залишу посилання на нього в описі. Сьогодні ж я б хотів сконцентруватися саме на конкретних техніках та практиках, які допоможуть вам на дорозі до опанування іноземної мови. Їх буде 5. І з мого досвіду всі вони працюють. І знову підійдуть для вивчення будь-якої мови. Тому почнемо. Це техніка, яка використовується для того, щоб покращити ваше мовлення, зокрема вимову, інтонацію та ритм. Але найважливіше, вона розвиває м'язову пам'ять. Техніка дуже проста. Ви берете якийсь текст і аудіозапис цього тексту. Це може бути книжка, стаття, діалог, будь-що. Сідаєте чи стоїте, як вам зручно, включаєте аудіо і повторюєте вголос, тримаючи перед очима текст, намагаючись якомога точніше відтворити те, що ви чуєте. Запізнення має бути мінімальним. Звідси назва Shadowing. Ви наче тінь спікера, бо максимально наближено все за ним повторюєте. В ідеалі ви вже маєте бути знайомими з цим текстом і розуміти всі слова в ньому. Також важливо пам'ятати, що ви слухаєте і повторюєте безперервно, а не зупиняєте аудіо і тоді повторюєте. І ще одне. Намагайтеся знаходити тексти, які читають native спікери. На практиці це виглядає так. В мене є текст іноземною мовою та аудіо до нього. За нормальних умов я б вдягнув навушники, але для більшої наглядності відтворюватиму аудіо без них. Отже, почнемо. Deutschland kritisiert israelische Entscheidung zur Siedlungspolitik.
Die deutsche Bundesregierung hat eine vom israelischen Parlament beschlossene Gesetzesänderung zugunsten jüdischer Siedler kritisiert. Es handele sich um einen gefährlichen Schritt hin zu erneuten Siedlungsaktivitäten, sagte eine Sprecherin des Auswärtigen Amtes in Berlin.
Далі процес можна ускладнити, прибравши текст і намагаючись повторювати саме аудіо. Кінцевою метою вивчення будь-якої мови є здатність спілкуватися цією мовою. Тому говорити потрібно багато. Але в нас не завжди є можливість поспілкуватися з кимось іноземною мовою. Хороші новини в тому, що ви можете говорити, як би це дивно не звучало, з собою. Суть техніки полягає в тому, що ви говорите з собою вголос так, наче перед вами є реальний співрозмовник. Тобто ви ставите питання, даєте відповіді, пояснюєте, сперечаєтеся і так далі. Все як у справжній розмові. Це може бути як монолог, так і діалог, де ви покриваєте дві сторони цього діалогу.
Розмова з іншою людиною іноземною мовою може викликати у вас страх та невпевненість. А тут жодного тиску. Ще одна перевага цієї техніки в тому, що ви можете практикуватися будь-де і будь-коли. Для мене ідеальним місцем для цього був душ. Там я іноземною мовою питав дорогу, замовляв страви в ресторані, розповідав про свої хобі. З чого почати? Та з будь-чого. З того, що вам більше до душі. Якщо ви на початкових етапах вивчення мови, почніть із найпростішого – представлення себе. Якщо ви більш просунуті в мові, то варіанти у вас взагалі не обмежені. Ще важливо, що за допомогою цієї техніки ви можете сконцентруватися на темах, де у вас є пробіли. І якщо навіть ви не знаєте якогось слова, то завжди можете відкрити словник на телефоні і підглянути. Ви нікого не змушуватимете чекати. Якщо ж у вас вичерпалися ідеї для розмов, то завжди можна загуглити список питань цільовою мовою на будь-яку тему. Ви здивуєтеся, скільки питань люди придумали. Одним словом, говоріть з собою. Це справді працює. Якщо вам подобається це відео, то поставте вподобайку та підпишіться на канал. Так ви допоможете іншим людям знайти це відео. Воно може бути їм корисним. Дякую. Сьогодні, у 2023 році, здається, що письмо від руки безнадійно застаріло. Адже в нас є швидші та практичніші способи робити нотатки. Але коли ми вивчаємо іноземну мову, то в нас акцент стоїть на якості запам'ятовування та здатності пригадати інформацію, коли це потрібно. Все більше досліджень вказують на те, що коли ви хочете запам'ятати інформацію, то письмо від руки є найефективнішим методом. Експерти з'ясували, що пишучи від руки, мозок набагато активніший порівняно з друкуванням на клавіатурі, оскільки письмо від руки є більш складним когнітивним процесом. На відміну від друкування, письмо спричиняє набагато більшу активність в сенсомоторних частинах нашого мозку, і ця нейронна активність допомагає нам краще вивчати матеріал. Це відбувається тому, що пишучи, ми поєднуємо нейросенсорний досвід із дрібною моторикою, нерозривно координуючи як рух, так і думку. Також записування допомагає запам'ятовуванню за допомогою численних персоналізованих фізичних ключів, таких як розмір літер, тактильне відчуття ручки та текстури паперу, розташування слів на папері, звук письма та інших деталей. Мозок вбирає ці деталі, і в майбутньому вони служать тригером, який допоможе дістати інформацію з вашої пам'яті. Тобто ваш мозок створює такі собі гачки, на які чіпляє ваші спогади.
Друкування на клавіатурі не дає нам цих ключів. Все, що вам потрібно, це натискати клавіші. Слова не мають фізичного розташування і зникають, коли ви закриваєте програму. Також комп'ютер задає нам лінійні рамки, за які ви не можете вийти. А от пишучи, ви можете робити це в усі сторони. Додавати власні позначки, організовувати інформацію так, як зручно саме вам. Папір та ручка дають нам необмежені можливості для креативності. А ще письмо забирає відволікаючі фактори, такі як сповіщення, численні вкладки та соцмережі. І ми можемо сконцентруватися на вивченні мови. Таким чином, пишучи, ми навчаємося ефективніше та пам'ятаємо нові знання краще. Письмо від руки залишається найкращим способом для збереження нової інформації і відтворення її в майбутньому. Тому, вивчаючи мову, робіть записи старим добрим способом – ручкою на папері. Згідно з Вікіпедією, мнемоніка – це сукупність спеціальних прийомів і способів, що полегшують запам'ятовування і збільшують обсяг пам'яті шляхом утворення штучних асоціацій. Найважливіше в цьому реченні – штучні асоціації. Створення такої штучної асоціації допоможе легше запам'ятати іноземне слово. Суть в тому, щоб з'єднати це слово з нашою асоціацією, а тоді з його значенням. Найпоширеніші типи асоціацій – це якісь смішні історії, речення або візуальні зображення. Знову ж таки, важливо, щоб наша історія чи візуалізація асоціювалася нам зі словом. Чим краща асоціація, тим легше буде вашому мозку запам'ятати слово. Адже ви прикріплюєте нову інформацію до чогось, що вже знаєте. Отже, ми маємо іноземне слово. Наприклад, англійське слово puddle, що означає калюжа. Проговоріть його вголос кілька разів. Puddle. Puddle. На що воно подібне? Чи нагадує воно вам щось? Мені воно нагадує слово падав. Отже, тепер у нас є з'єднуюче слово. Падав. Тоді створіть у своїй уяві асоціацію, використовуючи це з'єднуюче слово падав та український переклад калюжа. Можна уявити собі, як ми падаємо в калюжу. Протягом 10 секунд уявляйте собі це зображення. Чим смішніша, безглуздіша та перебільшеніша ваша асоціація, тим краще ви запам'ятаєте слово. Підсумуємо. Ми беремо іноземне слово, створюємо асоціацію і з'єднуємо асоціацію зі значенням слова. Ще один приклад – слово book, що звичайно означає книжка. Book є частиною слова букви. Тут допоможе речення «у кожній книжці є букви». І уявляєте, як ви лупою в книжці збільшуєте букви.
Ці асоціації придумав не я, але вони є чудовим прикладом для розуміння. Чим більше ви використовуватимете слово і, відповідно, асоціацію, розрив між словом та його значенням ставатиме все меншим, і в кінцевому результаті потреба в мнемоніці відпаде. Спочатку створення мнемонічних асоціацій може забирати багато часу, але щоразу вам вдаватиметься краще і часу йтиме менше. Одним словом, мнемоніка – це потужний спосіб запам'ятовувати нові слова. І все, що вам потрібно, це трохи уяви. Потрібно пам'ятати, що всі ми різні, і асоціації у нас також будуть різні. Для когось ваша асоціація не матиме сенсу. Але це окей. Вона повинна мати сенс лише для вас. Ще один дуже простий спосіб запам'ятовування слів – це наліпити стікери на предмети з назвами цих предметів іноземною мовою. Тобто в себе вдома ви наліпляєте стікери всюди, де тільки можете. На чашку, дзеркало, стіл, крісло, диван, лампу, книжку. Фактично всюди. Далі таке вивчення навіть не вимагатиме від вас зусиль. Всюди, куди ви йдете, ви натикатиметеся на предмети, які позначені іншомовними словами. Мимоволі читатимете ці слова і рано чи пізно таки їх запам'ятаєте. І на цьому в мене все. Якщо у вас виникають якісь питання, то пишіть в коментарях, а я постараюся відповісти. Як завжди, сподіваюся, що зміг бути вам корисним. Побачимось!